Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож, щоб дізнатись про місце, де народжуються справжні чудеса та історії. Це кузні. Підтримайте канал підпискою та лайком. Кузня – це місце, де ковалі, справжні майстри своєї справи, працюють зі сталлю та вогнем. Тут все наповнене енергією та таємницею, адже кузня вважається одним із найчарівніших місць. А саме зараз ми знаходимося в прекрасній кузні на території Національного музею народної архітектури та побуту України. Тут талановиті ковалі допомагають з реставрацією деталей окремих експонатів та роблять це місце ще більш цікавим та насиченим. Ковальська справа існує вже багато століть і відіграла величезну роль у розвитку людства. За допомогою вогню та інструментів ковалі могли створювати різноманітні предмети від зброї та інструментів до прикрас та декоративних виробів. Одним із найважливіших інструментів, якими користується коваль, є ковадло, міхи та великий металевий молот, яким коваль формує та змінює сталь. Він використовує свою силу, майстерність та чуйність, щоб надати металу потрібну форму та структуру. Але найдивовижнішим моментом у ковальському процесі є момент, коли коваль поміщає нагріту сталь у воду. Це називається гартуванням. Загартування робить сталь сильною та міцною, надаючи їй спеціальні властивості. Це як чаклунство, яке відбувається прямо у нас на очах. Кузня – це не просто місце, де створюються предмети, а місце, де передається досвід та знання. Майстри кузні передають свої навички та секрети молодому поколінню, щоб зберегти їхнє мистецтво. Це означає, що кожен предмет, створений у кузні, має історію і душу. Отже, дорогі дослідники, кузня – це місце, де народжується диво та майстерність. Тут вогонь та сталь з'єднуються, щоб створювати дивовижні предмети та історії. Переходьте на наш канал, підписуйтесь та пізнавайте цей дивовижний світ разом з нами. Попереду ще багато цікавого. Дякую за перегляд. Побачимось!